Вітаємо всіх прихильників футзалу на черговому матчі Мастер ай ті Ліги. Влаштовувати свою команду на центральне протистояння, можливо, усього турніру. Удар по порожнім воротам. Мирослав Паньків виносить кулю. Невський можна виконати передачу на останнього. Той пробиватиме середньої відстані. Силовий поки що на щабель вище. Але вони програли. Ті ес джі UKEESS. Удар Мельничук! один нуль! Ну, Володька сьогодні запалює. Ось, відверто кажучи, не лише сьогодні. Романовича. Як зіграє T H G UKEESS без кращого бомбардира минулорічного чемпіонату. Удар під ближню стічку. Шапошнікова. Паньків на Сороку. Загубили Шапошнікова. Сорока злетів невдало. Удар! Заєць грудьми парир. А команда N X поміряється силами. Один. Заєць проти Крижановського. Стріляє, але не влучає у дальній кут. Хто забив зараз Шапошніков, чимось мені міг нагадати. Попередню комбінацію останній. Зараз зупинився із круглим, віддав передачу на Ігоря Вишневського. Срібний призер! Обов'язкова заміна у футзалі, це очевидно. Потрібно проводити ротацію. Мирослав Паньків набирає хід лівим флангом. Віталій Гащук прагне наздогнати останнього. Паньків! Загвойський. Лише ворот. Тобто одним дотиком прийняти м'яч, іншим пробити. Начебто виглядає все доволі потенційно небезпечно. Зараз віддає передачу Пукальський. Демонструє свою чудову техніку. Вишневський на Віталія Гащука може виконати передачу в останню мить пробиває на Віталія Шумського, праворуч Крижановський, на дальній стійці Роман Муть. Пробиває дуже невдало у цьому епізоді. Микита Шапошников знову попереду. Чудово грає Мирослава Паньківа. Загубив Андрій Пилипчук свого суперника. Сорока! Шапошников! Немає двох нуль! Брак Микола Сорока. Крижановський пробиває, але влучив він у Мирослава. Атакує Заєць. Остап Пукальський вільний. Передачу отримує, але не забиває Остап. Зі Scout Gaming Group. Пробиває у цьому епізоді. Сьогодні неабияк Івана Романовича. Я гадаю, кожен уболівальник T H G UKEESS зі мною погодиться. Сейв Микити Шапо. Повертається команда на заключну двадцятихвилинку, володіння якої захищає Павло Загвойський. Також зараз допомагає Роман Дума. І онком три один Рінбіт долає Редути Епаму. Але це зовсім інша ліга, інший турнір, як на мене, інші швидкості. Мельничук бере на себе ініціативу, дуже легко втікає від опіки, пробиває у ближній кут. На перехоплення зараз Роман Дума. Ліворуч Ігор Вишневський може стріляти з цієї позиції. Не зумів під контролем у Мельничука, той помиляється. Дісталося під тиском Сенчишина, одинадцятому номеру колективу Smart Rockstars. Удар середньої відстані ми незабаром побачимо від Ігоря Вишневського. один один! Як же ж він поклав на п'яту точку Володимира Мельничука.
Чук іде вперед. Заєць на Володимира Мельничука. Той під тиском Ігоря Вишневського. Знаходить Остапа Пукальського. Шапошников. Багато моментів є у цій ситуації у команди Smart Rockstars по ходу першого тайму. Паньків! Непогано. Одні ось того зараз потрібно знайти. Крижановський перекривав цей кут. Шапошников підняв м'яч. Я використав іншу. Пукальський втікає від опіки. Остап, твій шанс! Не забиває. Рандеву на побачення з Павлом Загвойським, але переможцем у цьому парі саме став кіпер команди Ті Ес Джі. Попереду Володимир Мельничук, ще далі Микита Шапошников. Передача проходить. Сорока! Прекрасна діагональ Мельничук! На жаль, Філіппо Інзагі тире Володимир Мельничук не забуває о цьому епізоді. Сорока. Повертається Шапошников у раму. Заєць проти Крижановського! Та не відсиджується ніхто у захисті. Велика кількість небезпечних моментів, так, з реалізацією. Є деякі нюанси, але це ж не саме критично. Вистріл! Юрій Крижановський виводить команду Ті Ес Джі UKEESS вперед. Браво! Біжить вперед у цьому епізоді. Ігор Вишневський. Крижановський! Далі на Романа Мудя, той лівою не забиває Сорок. Імпульсивний у ці секунди. Коуч Smart Rockstars. Пусті ворота і м'яч не влітає, все ж таки опинився у сітці Віталій Гащук. Остап Пукальський. Не відкрився. Спокійно, Сорока на Мирослава Паньківа. Той може пробити з цієї позиції. Мельничук. Прибувати потрібно Шапо. Те, що у нього не одна нагода, що сьогодні така буде. Передача пройшла від Паньківа. Заєць! Віддає. Удар Мельничук! Ну скільки мов! У пусті ворот. Ось два епізоди з інтервалом у сорок секунд не реалізовують жовто-чорні. Передача. Паньків. Удар нарешті Мельничук! три два. Дубль від Володимира. Він розмочив. Щодо кращих бомбардирів. У Ярослава Михайлюня чотирнадцять влучних ударів, Ореста Петька тринадцять. Передача! Забити потрібно Мельничук! Хет-трик! Володимир робить свою справу. Космос. Браво, Володимир Мельничук! Ну а хто би міг?
Голів суперника. Ну а Володимир Мельничук завдяки сьогоднішнім ударам, завдяки T H G UKEESS три матчі. Було до цього дев'ять набраних очок на один поєдинок менше. Smart Rockstars! Гол! Роман Зоєць! чотири три! На останніх секундах поєдинку. Зірки долає T H G UKEESS. Попереду N X Agility, не пропустіть.